Всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Дівчата та хлопці, дуже дякую, що долучаєтесь до цього магічного простору. Сьогодні в нас розклад на тему «Мій енергетичний потенціал». Будемо продивлятися взагалі, який у вас вроджений енергетичний потенціал, як ви розпоряджаєтесь своєю енергією і як ви можете собі допомогти в якомусь екстреному випадку. На початку я буду робити сигніфікацію, ну, щоб ви розуміли, про вас ця історія взагалі чи не про вас, тому я зараз пропоную вам розслабитися. Я пропоную налаштуватися на цей розклад, тому що розклад загальний, він потоковий і він буде резонувати не всім. Але якщо якась інформація тобі відгукнеться, ти можеш поставити вподобайку, ти можеш підписатися. Це буде така твоя подяка за моє ворожіння. Так, отже, давай дивитися, хто прийшов на перегляд, в яких енергіях ти зараз перебуваєш, що в тебе там в житті відбувається. Так, хтось повинен прийняти потужне рішення, щось відсікти в своєму житті. Або, навпаки, кудись вже рухатись. Так, що за серйозне рішення? Ну, рішення виходити з апатичних станів. Ви хочете кардинально щось змінити в тому, що відбувається у вашому житті, ну, тому що так, як є, вас вже не влаштовує. І чого б це не стосувалося? Наприклад, хтось вже хоче змінити роботу, когось, можливо, не влаштовують ті стосунки, які в нього є. Хтось взагалі думає про те, щоб переїхати в інше місце. Тобто ви зараз на порозі виходу з того, умовно кажучи, болота, да, в якому ви опинилися. Тому що енергетично вам здається, наче ви як трохи застрягли в минулому, наче ви не проживаєте своє життя тут і зараз. Дуже хочеться вже якось дихати наповну. Так, дивіться. Крок віри, да, тобто нарешті вже зробити перший крок і почати рухатись в краще майбутнє. Ну що ж, ви знаєте, на порозі таких а, великих звершень в своєму житті, це чудово. Добре, давай дивитися, який твій м, природній енергетичний потенціал, тобто, що по народженню тобі прийшло в плані енергії і які ці енергії. Тут сімка келихів. Ну, енергія є. Енергія є, енергії, в принципі, достатньо, хоча тобі може здаватися, що її недостатньо. От, навіть не дивлячись на те, що це паж, але цю енергію ти можеш Не накопичувати, а занадто багато кудись вкладати. Можливо, там досягнення якихось цілей. Можливо, ти знайомишся з людиною якоюсь, і ти починаєш просто в нього цю енергію закачувати наповну. Да? Тобто тебе, можливо, навіть і не просить ніхто <laughs> туди зливати свій потенціал енергетичний, але ти там настільки прям починаєш е, наповну, да? Тобто кран оцей відкриваєш, який в тебе є, і наповну наповнюєш цю людину. Прям можеш злитися до останньої краплі. Так, ну, добре. Тобто, знаєш, тут така історія, що якщо ти занадто будеш в щось зливатися, то що залишиться тобі? Тобі може взагалі нічого не залишитися, і ти якби свій ресурс весь віддаш, а для самої себе буде недостатньо. І потім доведеться шукати якоїсь підтримки зовні, ну, тому що внутрішня енергія вже повністю вичерпана. Вона є, її достатньо, але при умові, якщо ти не будеш її роздавати всім просто так, нічого за це не беручи навзаєм. Да? Добре, за останній рік, що відбулося з рівнем твоєї енергії? От за останній рік, що там відбулося? Хтось тобі тут просто мозок зніс, да? Ти приймала якісь дуже потужні рішення. Тут таке враження, наче ти своє життя якби починала з нуля. За останній рік відбулося багато подій, які змусили тебе нарешті зазирнути всередину себе і зіткнутися з собою справжньою і задати собі питання, врешті-решт, а хто я така є? Або хто я такий є? Я просто читаю як для жіночої аудиторії, а ви вже, хлопці, там на себе самі переводьте. Що я собою уявляю? Що зі мною відбулося? Так, що ще там за останній рік? Ну, тут в відносини, да, в стосунки, в партнерство злилося багато енергії. А тут ваш партнер в якихось моментах вас не підтримав. Може так статися, що когось полишили, покинули. І ви зараз не в парі. І ця вся історія, ситуація, вона вас трошки так прибила. Тому, можливо, у вас і назріло оце рішення виходити з цієї депресії, тому що ці стосунки, вони загнали вас в певну депресію.
Але, як завжди, знаєте, як я говорю, що в будь-якій кризі є підґрунтя для точки, для точки росту. Да? Тобто, заходячи в якусь кризу, ми обов'язково починаємо рости з неї. Так, це болюче, так, це не завжди просто і не завжди ясно, як, як рости, да? І куди, в яку сторону рости. Але ріст відбувається. Так, ну за останній рік ти тут таку душевну драму, можна сказати, прожила. Це тебе так трошки вдарило. Так, зараз трошки сюди перекладу, щоб не відсвічувало. Ця драма тебе вдарила, і тут ти намагаєшся себе зібрати докупи, все ж таки продовжувати своє життя, не дивлячись ні на що. Ну, ти велика молодець, тому що е, насправді для цього потрібна сила волі, а судячи з того, що випала королева мечей, е, сила волі в тебе присутня. Добре. А як взагалі поповнюється твій енергетичний потенціал? От, е, через що ти наповнюєшся? Коли є баланс? Так. Коли є баланс і коли немає протидії, да? Тобто ти, якщо, наприклад, в стосунках з партнером, то ти відчуваєш, що тобі енергію теж повертають, що не повністю ти туди занурюєшся, всю себе віддаєш, а навзаєм нічого не отримуєш. Тебе наповнює твій внутрішній стан, коли ти собою задоволена або задоволений, коли все йде так, як треба, коли є оці теплі відчуття до самої себе, і все навкруги складається, і немає ніякого супротиву. Тобто твоє життя, коли розгортається досить спокійно, і коли ти в ресурсі, да, оце тебе наповнює, це тебе енергетично зцілює. Тут, до речі, для когось може так програтися, що дуже корисні будуть практики, якісь пов'язані з водою. Можливо, чистка водою, можливо, просто десь знаходитись біля водойми, да, спостерігати, медитувати якось біля водоймища, біля річки, біля озера, біля моря, хто як.
Тут саме рідина вас зцілює. Ви навіть знаєте, як можете просто на воду наговорювати якусь програму, і це буде ваш такий особистий ритуал, і потім цю воду вживати. Да? Ну, коли ми щось наговорюємо хороше, то структурна решітка, вона змінюється, і таким чином ми можемо повпливати і на себе через цю воду. Умиватися її можна, вживати кудись. Добре. А що це як поповнюєш, да? А як спустошується, що може висмоктувати? Тут імператор, да? Ну, чоловік, якийсь чоловік, да, він може... Угу. Ти занадто залежна від того чоловіка, з яким ти знаходишся в стосунках. Якщо мене хлопці дивляться, то ви занадто залежні від дівчини, від людини, з якою ви знаходитесь в стосунках. І, як правило, як правило, дівчата, ви для себе обираєте все ж таки домінуючого чоловіка, який, можливо, вас навіть трошки вампірить. Тобто він у вас бачить саме кубкову королеву, прекрасну емоційну, і ваші емоції – це його харчування. Добре, а ну давай спосіб ще, як поновити свою енергію, свій енергетичний потенціал, як відновити. Ну, я вам сказала, що через воду, а ще як можна? Ну, коли ти стабілізуєшся, да, коли немає цих гойдалок, коли ти приходиш до певного балансу, тут, можливо, навіть в когось, коли ви починаєте якісь аскези виконувати. Ну, у всіх по-різному, да, хтось ці аскези виконує, хтось не виконує. Так, що ще? В когось може, що вас дітки ваші а, вас можуть реабілітувати. Тобто спілкування саме з вашими дітьми, це буде вас наповнювати. Або, наприклад, якщо ви навчаєтесь чомусь новому, якщо ви занурюєтесь в якесь нове хобі, в якийсь новий напрямок, або дізнаєтесь просто якусь нову інформацію, тобто ви здобуваєте якісь навички. І саме це воно допомагає вам стабілізуватися і відновити свою енергію. Так, що ще?
Тут цікава якась історія е, полізла, коли ти починаєш е, відсікати від себе якісь ілюзії, да? Тобто карта смерть і е, шістка, да? Шістка елексі, е, кубків, келихів. І це говорить про те, що ти відсікаєш ту історію, яка була в минулому. Тобто отам той чоловік, з яким в тебе не склалося, і куди ти поклала занадто багато своєї енергії, оту історію, якщо ти її закінчиш, так, тобто закриєш той свій гештальт, це допоможе тобі дійсно якось прийти до певного балансу і відновити свій енергетичний потенціал. Тобто гештальти треба закривати. Минуле повинно залишитися в минулому. Його потрібно там лишити і не жити в тому минулому, не повертатися до нього. Добре, а якщо от екстрено щось відбувається, от швидка твоя допомога, знаєте, така чарівна паличка, да, що це для тебе? Твоє оточення, твої друзі, твої подруги, там, де ти можеш розслабитися, там, де ти можеш проговорити свій біль. Тобто ціни тих людей, які тебе оточують. І тут неважливо, можливо, це якась близька для вас людина, да? Для когось там сестра, для когось якась подруга, мама, наприклад. Да? Ну, тому що я знаю, що є такі стосунки, коли дівчина, жінка може зі своєю мамою поділитися і знайти там підтримку. Тобто люди, які в вашому близькому оточенні, і ви можете там поділитися всім, не тільки там якимись радощами, а й е, якимось горем, да, яко, якоюсь біллю. Ну, тому що тут я бачу, що ви прожили певний біль розставання, розлучення. То це теж, знаєте, ваша така <laughs> чарівна паличка, те, що вам дуже швидко допомагає, ваша швидка допомога в екстрених таких випадках. І це класно, що ми можемо когось посеред ночі набрати, да, або написати комусь і знати, що ця людина нас зрозуміє, підтримає, ця людина дасть якийсь відгук. І ця людина ніколи не скаже: слухай, ну ти там задовбала вже зі своєю драмою, <laughs> давай якось потім про це поговоримо. Тобто вас там не відштовхнуть, вам там дадуть багато чого. Да, тут для когось прям подруга програється така жіночка, яка може вас зігріти своїм теплом.
Ну, дивись, як заакцентувало увагу, на що варто подивитись, да, під іншим кутом, і особливо звернути увагу на тих людей, які тебе оточують, тому що ці люди – це прям твоя опора в якихось таких дуже стресових ситуаціях. Ну, ось такий розклад. Кому зрезонувало, ще раз нагадую, ставте вподобайки, долучайтесь до цього каналу. А на цьому все. Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.